Усім вітання, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні четверте серпня і хочу показати, що у мене наквітувало. Так, сьогодні зупинимося на чому? Хочу показати гортензії волотисті. Е, так, зараз ми бачимо гортензію Little Fresco. Боже, які тут бджілки, як вони літають, це просто треба бачити. Літають і гудуть. Так, Little Fresco. Це компактний кущик, такий дуже компактний. Він, його характеристики вісімдесят сантиметрів він заввишки, менше більше, і п'ятдесят у ширину. Я би сказала, що мій ширший, ніж п'ятдесят. Ось молодий, другий рік у мене в садочку цей кущик. Маю два. Ось там ще на дальньому плані ще один, через, через один. Зробила такий бордюр тут в трояндарію, бо хотілося б заповнити щось в липні, як готуються троянди до другої хвилі квітування, хочеться якоїсь картинки яскравої, то гортензії дуже виручають. Отак, щоб біля огорожі не були дуже високі, то я шукала такі компактні сорти, як Little Fresco, одна із них. Чим характерний цей сорт? Компактний раз, друге, починає він своє квітування в кольоровій гамі такі, десь зеленувато-біла, більше така, ніби світло, ніжно-ніжно, такий салатовий колір. І дуже швидко починає окрас. От сьогодні ми маємо четверте серпня і вже бачу, що починає окрашуватися. Ніжно, кидає ніжно-ніжно-рожеві такий окрас дістає. Подобається мені сорт, трошечки він цього року інакше, не знаю. Щось мені здається, інакша квіточка, але дуже-дуже достойний, міцний, міцний, такий сам себе тримає, потужні пагони дуже потримають. І нічого абсолютно не, я нічим не маю ніякої опори. Сам себе гарно тримає. От так дуже пасмурно на дворі. Думаю, зараз піде, може бути така, буде, напевно, дощ, бо у нас вже так два, два тижні точно дощ, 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 трошечки. Сонечко було один день і знову ж таки. Ну, але гортензіям це не шкодить, що хоче, це хочуть. Ну, ясно, що підкислених ґрунтів на сонечко постійно, цілий день, ну, може витримувати, звичайно, півтінь і мульчування. Добре, треба замульчовувати, у мене замульчовані усі. Зараз я маю газонною травою, а так корою.
Кислотність P H, звичайно, хоче підкисленого ґрунту. Ну, кажуть, що може і звичайного. І в мене усі гортензії посаджені в підкисленому ґрунті. Little Fresco також. І мульчування, звичайно, допомагає, так як в нас був цілий місяць червень, жодного дощику не було, спекотно, то мульчування допомагає, бо зберігає вологу. Надійна, гарна, мені дуже подобається Little Fresco. У мене тут в компанії з Skyfall. Skyfall ще не показую, бо це, ця красуня ще не розпустилася через раз. І от така для бордюрів прекрасно підійде. Під, показую близесенько. От яка, яка різниця. Два близесенько. То ця ще суцвіття. От має чубчик такий лаймовий. Ні, а от рядишком вже починає зафарбовуватися. Суцвіття усі стерильні. Немає тут фертильного ні одного, але запах, зараз подивлюся, має дуже ніжненький, ніжний, бо якщо самі суцвіття, суцвіття, квіточки, вірніше, самі стерильні, то немає таких пахощів. Дуже, але є легесенький аромат, дуже красива, достойна. Можна рекомендувати, нічим не хворіє. Ну, звичайно, в мене чуть-чуть листочки повимивав, дощі повимивали. Трошечки мають такі, але нічого не облітає, ніякої тобі немає захворювань, ні нічого. У нас дуже щадівні такі тільки біообробки, нічого тут особливо біля нього не, тут як не танцюємо. Так що рекомендую Little Fresco, достойний сорт. Так, ще хочу показати другий кущик, також Little Fresco. Ось вони є рядишком, що ще мають відтіночок такий легесенький лаймовий, і ряду так же ж само. Вже починають мати колір ніжно-ніжно-рожевий. От зробила б собі біля така огорожа. Ще поки що немає такого квітування в трояндарію, а прикрашає на даний час отака алея, монопосадочка з гортензій, таких компактних, не високорослих. Ну, звичайно, кажуть, що я перехвалюю джеліту. От хочу показати, вона готується по цій стороні вже до другої хвилі квітування, ця сторона йде, а тут вона собі ще цілий липень видає то квіточки, то три, то чотири. Ось яка зблизька гарненька квіточка. Не буває, маю два кущі, практично не буває вона без квітів. І так цілий сезон. То такий маленький конвеєр. І гарнюня, хтось мені написав, теж вона не, не, ну, не дуже повна, немає такого наповнення. Ну, я би не сказала, вона така невелика квітка, ну, але яка щільна і гарна, і махрова, і дуже ніжна, ніжна палітра. Ну, не знаю. Звичайно, в кожного свій смак, не можу я нікому сказати, що це Дуже гарненька. Йдемо далі. Так, що хочу показати? Хочу показати новинка нідерландської селекції дві тисячі двадцятого року, сорт Геркулес. Але мені подобається, це ж така, такі потужні, такі потужнющі. О, качечки дали свій звук. Ну, що зробиш, село? Нічого не подієш. Такі потужні, потужні, потужні суцвіття. Ах ти, Геркулесик, така красота. Також маю два кущі цього красення. Щось мені дуже темно, не знаю, чого погода пасмурна. Не знаю, чи получиться хороша зйомка. Ні, то треба буде переробити. От він, Геркулесик. Значить так, дуже потужні суцвіття. Починає квітувати такими також фісташково-світлесенькими суцвіття, такі квіти. Пізніше біліють, але кінчик залишається такий насичено зеленуватий. Пізніше, коли починає окраску таку рожеву, спочатку світло-рожева, потім така більше насичена, все, все рівно от така його характеристика таку має свою своєрідність, що можна впізнати. Все одно залишаються оці чубчики, я пізніше покажу, як буде вже квітувати, набере гарно рожевого кольору. Це молодий кущ. І буде все одно кінчик залишатися, от тут таки буде така своєрідна ізюминка, все одно буде залишатися такого зеленуватий. Він не буде, хоча буде окрашений вже в рожевий такий насичений колір, все одно кінчик буде залишатися. Ну, це молодий, ну настільки вони, оце дуже сорок сантиметрів може бути повністю суцвіття шапка. Ну, дуже потужний цей суцвіття цього сорту. Геркулес, ну, неймовірно гарний. Також здоровий, зелене гарне листя. Ось, от, якщо сонячні гарні проміння забезпечують кращу гаму кольорів, таку яскравішу гарну. Також сонечко або півтінь рекомендується. Земля, звичайно, підкислена. Дуже він себе в мене дуже гарно почуває. От листячко не опадає, не жовтіє знизу від землі. Покажу, як здалека дивиться. Молоденький кущ. У мене другий рік в садочку, але дуже здоровий. От рядишком Монблан, він пізніше, а цей вже можна показати красоту. Дуже гарний сорт. Дуже мені подобається. Геркулес, що в нього ще таке є? Ну, то, що він потужний, бачите, пагони потужні, тримає себе, немає абсолютно ніякої опори, немає нічого. Ну, за мульчування вже сказала. І порівняно молодий сорт, Я не хочу сказати проти класики, у мене все одно любимі мої Лаймлайт і тому подібне. Навіть ванілі пробачаю, що вона себе дуже не тримає, але має велике суцвіття. Ну, ці мені подобаються. Ці от сорти це дуже-дуже гарні. Так що можна рекомендувати Геркулес. Пізніше повернемося, якщо він вже зафарбується і потягнеться. Він ще, оце ж його ж. Бачите, що ще буде він підніматися і суцвіття буде, буде більше тягнутися. От красунчик, який має. І тут на боки йде, і такий прямо ось. Підійду, у мене другий кущ теж дуже великий. Треба буде другий зазняти. А цей собі тут росте. Рекомендований. Так, підійшла я до Вімс Ред. Ой, вона мені помстилася, ця гортензія, так мені і треба. За те, що я її пересаджувала два рази. І вона, бідненька, щось вона мені геть не така, але все рівно. Хороша, надійна гортензія Вімс Ред. От, але ж кажу, що це моя помилка, того що вона ще от така от бідненька, не, ще їй це місце не сподобалося в цій монопосадці, і, в такої, і таки вона мені вибивається, бо вона дуже швидко квітує. Її треба одинаково десь окремо садити. В ніяких монопосадках вона не підходить, тому що вона дуже ранній сорт, дуже швидко за, починає квітування, починає біла, така білосніжна, гарна квіточ, суцвіття, такі гарні квіточки, але дуже ж скоро набирає кольор. От вона вже, сьогодні маємо четверте серпня, і вже вона собі набрала колір от такий. Спочатку вона біленька, пізніше розовіє, зараз вона вже має темну, спочатку світло-рожева, пізніше вона вже темно-рожева. І до осені от це буде настояне вино, колір настояного вина, просто насичений такий бордо. Ось. А запах, звичайно, в неї дуже насичений. Чого? Чого насичений? Того, що в неї квіточка, ось бачимо, і стерильні квіточки, ось видно, стерильні і фертильні. А чим більше фертильних квіточок в суцвітті, тим більше пахощі. Вона вже така має насичений медовий запах. От тобі і Вімс Ред. Кому подобається квіточка, Тьопочка, не гавкай, не гавкай, не мішай мені. І от така от вона. Кому подобається таке суцвіття, то Вімс Ред, будь ласка. Дійсно, дуже-дуже рання гортензія. Квітує дуже скоро. Ну, в мене вона, кажу, так мені і треба, називається. Так, замульчована, так на садочку, на газоні посаджена, собі таку запланувала посадочку гортензій, і от вони там всі ще думають молоді, а вона вже от мені колір вибила.
От знімала гортензії і додивлюся, така красота, думаю, покажу, може комусь сподобається, захоче собі. От в мене така є будлея Давида, багаторічник. Ой, дуже така вже красунечка собі тут квітує. Прямо стояча, не потребує опори, бо в мене була ще будлея, але вона потребувала, дуже розвалювалася, інший сорт. А, ну, колір такий же ж, колір передає майже, більше, більше фіолетовий, тут більше роже, бордо передає. Вона взагалі більше-більше така е, фіолетовий, такий насичений має колір, щось не передає колір. От метелик, метелики тут без перестанку, дуже такі, вже такі красиві, хоч в червону книгу їх усіх записують, такі вже насичені різні метелички. Напевно, от прилетів, ану, ану, чи вдасться мені його впіймати. Ось метелик, який гарний. Оця будлея дійсно дуже-дуже великий термін квітування, багаторічник безпроблемний. Ми також, в мене завжди якісь пересадки. Чоловік не натішиться просто, особливо, як я щось такі великі кущі пересаджую, то він просто радості йому немає меж. Бо ще з маленькими я вправляюся сама раз-раз, а так вже як великі, то прошу його. Вже така добра, цілий день або й два до того, як мені щось треба допомогти пересадити. Прям, прям не знати, яка доброта. Ой, приходиться. Ось така будлея Давида. Дуже гарна. Кого зацікавить, то напишу конкретно який сорт, бо є дуже великий вибір. І кажу, що не усі вони от такі, як ця, що самі себе тримають. Той був дуже розвалистий, то я комусь передарувала, не пам'ятаю кому. А ця дуже гарна, варта уваги.